Мільйони нараховані за невідомо що. У Міноборони виявили масштабні махінації на бойових виплатах військовим. Служба внутрішнього аудиту відомства з'ясувала, що чинні правила дозволяють командирам військових частин надто вільно тлумачити терміни бойові дії та бойове завдання. Тож вони, користаючись такою лазівкою, на свій розсуд нараховували гроші. Наразі аудитори виявили сумнівних виплат на понад сто двадцять три мільйони гривень. До прикладу, орієнтовно шістдесят мільйонів гривень таких виплат нарахували у Києві, ще шість з половиною мільйонів у Київській області. В одному з випадків військовослужбовцям понтонно-мостової роти, які виконували завдання у Київській області, виплатили щомісячну додаткову винагороду у розмірі сто тисяч гривень. Заступник міністра оборони Юрій Джигир заявив, що прогалини для зловживань закриють, адже несправедливо, що доплату за бойові отримують ті, хто не під прямим вогнем, або не підтримують тих, хто під прямим вогнем. У відомстві також додали, що Міноборони консультується із Генеральним штабом, щоб нарахування додаткової винагороди отримували лише ті, хто виконує бойові завдання та бере участь у бойових діях.